Додзвонитися до рідних у разі вимкнення світла на більше ніж 2 доби жителі Франківської громади повинні залишатися на зв'язку. Як це реалізувати, обговорили у міській раді з керівниками всіх інтернет-провайдерів та мобільних операторів. Проблем у разі повного блекауту виникне чимало. Що буде зі зв'язком, розкаже Оксана Гуменяк.
Відключення світла навантажують мережу мобільних операторів через те, що люди починають все більше користуватися мобільним інтернетом. Без світла зникає і зв'язок. На такий випадок мобільні станції починають живитися від батарей та генераторів.
Світло, ну, деколи не буває по 16 годин. От, акумулятори сідають. Ми забезпечимо транзитні вузли, дизеля працюють, у нас там дизеля немає. Ну, я просто, це, напевно, всіх не стосується, бо у нас більше область критична. І всі ресурси на область кинули. І там, ну, акумулятори сіли, і все. Для того, щоб їх зарядити навіть, треба, ну, певний період часу. А якщо світла ніколи немає, вони навіть не встигають заряджатися. Тому ситуація така. Центральна частина міста, допустимо, у нас забезпечена зв'язком. А от Виноса, там, Тополина, там, Довженка чи щось, ну, там люди все, немає світла, немає інтернету.
Якщо світло подають 2 години, то за цей час зарядитися акумулятори не встигають, тому часто густо зникає і зв'язок, і мобільний інтернет, а генераторів поки бракує.
І є певна кількість генераторів, там 3-4 чи там 5 ми, скажімо, тут місто генеруємо, щось перекриваємо. Але кількість генераторів теж недостатня. Ми зверталися і на ОВА, і на ДСНС, щоб нам щось виділили, поки що відповіді ми не отримали. ДСНС щось там пробує допомогти, але це більше від всього, що буде по області. Відповіді ми так і від ОВА не отримали, тому що можемо, то максимум генеруємо.
Частково провайдерам та зв'язківцям допоможуть посадовці, запевнив міський голова. Зокрема, створять резерв пального. А питання генераторів просить провайдерів вирішити самотужки.
Частково допоможемо, частково бачимо, але знову ж таки дуже велика робота все-таки від приватних провайдерів. Вони теж повинні постаратися забезпечувати зв'язок, тому що вони за це беруть кошти в населення, вони беруть кошти від юридичних осіб і вони повинні забезпечувати. Навіть такі критичні ситуації вони мали прогнозувати і працювати. А доступ до пального за кошти ми забезпечимо і інші речі, які від нас залежать, ми теж будемо допомагати.
Також міська рада розгляне варіант підключення вишок мобільного зв'язку неподалік котелень до генераторів, які живлять ці об'єкти.